Якщо згадати весь сезон, ми практично не були у відпустці у зв'язку з тими подіями, які в нас в країні, тому збори теж як таких не було. Просто готувалися за рахунок тренувань. Ну, на початку всі просто чекали, чи почнеться цей чемпіонат, чи ні. Все ніби налагодилось більш-менш, почали грати. Цілі в першу чергу на сезон були це потрапляння в плей-офф, тому що, як ви бачили, що західна зона ніби видавалася трошки сильніше, тому що в західній зоні було 4 команди, які представляли в попередньому сезоні Екстралігу, тому завдання було потрапити в ту четвірку, в плей-офф, а там далі вже з кожного матча прибавляти і якомога далі зайти. Хотіли, звичайно, ми шукали підсилення, але я ще раз повторюся, з тої ситуації, що в нас виникла в країні, нікого не могли такого знайти, коли ще трансферне вікно було відкрите до жовтня місяця, і ми намагалися когось знайти, хоча б одного-двох гравців, тому що знали, що пройти весь сезон буде максимально важко, тому якби в нас обойма основних було 8 гравців. Я на початку сезону взагалі не був готовий і тільки там в кінцівці матчі виходив, і тому шукали підсилення, не вийшло, але так як показав час, все, що не робиться, все на краще. Чим менше нас було, тим більше хлопці віддавалися грі, налаштовувалися. І все-таки, да, кінцівка в нас кожну гру хтось на мікротравмах, хтось випадав, десь там карточки в нас почали. Але, як показала практика, ще раз скажу, що той склад, який у нас в цьому сезоні був, він досягнув результатів, я скажу, він навіть перевершив всі сподівання, всі досягнення, тому що вибороти кубок, а після кубка ще налаштуватися і вибороти бронзові медалі – це взагалі мега досягнення для нас, для Рівненщини і для футзалу. Взагалі сенсаційне це досягнення, я рахую, тому що у нас і потенційних збірників в команді є, але ті хлопці, що зараз викликаються, жодного збірника, і тому осягнути такий результат – це багато чого варте. Тому і дуже задоволений, що вдалося досягнути тих цілей, які, можливо, і ставилися на сезон, але мало хто вірив в них. Але нам це вдалося, ми приклали всіх зусиль, і дуже велика подяка хлопцям за те, що вони зробили. І ще раз кажу, що без віри, без самовіддачі і без бажання нічого цього не було. Хлопці повірили, після перемоги в Кубку теж зрозуміли, що з усіма можна грати, віддаватися грі. І підтвердження тому це останні матчі у Львові, коли ми при рахунку 0-1, поступаючись в серії, зуміли переламати хід цієї серії і привести до рівного, додати До кубка добавити бронзову медаль. Ну, відчуття було перш за все не то, що нас списують, але що після того, як ми вибрали кубок, всі, мабуть, сподівалися, що ми вже всі сили віддали на кубку, весь фарт вичерпали і що на цьому наші перемоги завершаться. Але після матчів півфінальної серії з Ураганом це підтвердило, що вдома ми відігралися 2-1 і навіть в четвертому матчі мали свої моменти, які могли призвести навіть до рахунку 2-2 в серії. Хто знає, що було б у вирішальному п'ятому матчі в Івано-Франківську. Тому мало хто в нас вірив і після того, і навіть як ми вдома поступилися 1-0 по пенальтям Енергії, то всі думали, що Енергія вже бронзовий призер, тому що дві гри у Львові – це надважке завдання, що показала практика, навіть Хіт в півфінальному матчі теж не здолав Енергію в два матчі, нам це вдалося. Але ще раз повторюся, завдяки нашій вірі, нашому бажанню, і тому що не кожного разу трапляється такий шанс вибрати бронзу. Коли такий шанс трапляється, то і ним треба користуватися. Цей сезон теж займає дуже важливе місце, тому що в цьому сезоні, перш за все, здобув кубок і медалі в якості граючого тренера, як в цьому, як то кажуть, мої перші кроки в тренерській кар'єрі, тому і теж цей сезон назавжди залишиться в моїй пам'яті і сподіваюся, що дасть поштовх в подальшому моєму розвитку. І буду аналізувати, буду вчитися, тому що на досягнутому не треба зупинятися, треба постійно вдосконалюватись і рухатись тільки вперед.